Продовжуємо працювати. У нас вже тут вистоялось, як бачите, ось забетонували тут край основу, три стовпчика, де в нас будуть двері кріпитись, фрамуга, де основна арка, щоб вона не провисала, на неї буде основне навантаження, три стовпчики тут по ширині. І там також по ширині ми забетонували. Так що у нас основа повністю забетонована, края вже також забетоновані, вже ми і застигло, і підсипали. Як бачите, ось тут засипані вже бетон, там ниже ми трішки сантиметрів десь 5-7 землі, щоб було не видно бетону, підсиплено. Ну, а зараз займаємося інтенсивною гнем арки. Зробили шаблончик, одну дугу ми вже приблизно так були прикинули, так прихватили, зварили приблизний шаблон, вже повністю будемо розварювати, щоб нам гнуть інші, тому вибрали, яка в нас буде права, ліва. І зараз гнемо одну сторону праву полуарку ми вже 10 і 2, 12 штук зігнули, дві залишилось. Потім будемо ще ліві гнути сторону полуарки, а потім зварювати. Зараз залишилось нам дві труби, зараз трішки продемонструю. Ось де наші труби. Беремо ці дві труби, несемо, заносимо їх. Звісно, трішки на відкритій місцевості було б краще працювати, ну нічого, які умови є, так і підлаштовуємося. Ставимо в станок. Зараз, о, є на край, зажимаємо і починаємо всю сторону прокручувати. Ну, вже за деякий час, там 3-4 арки ми зігнули приблизно, ми підібрали, скільки нам потрібно обертів робити прижимним роликом. І так вже вирішили для себе за три проходи в одну сторону ось прокручуємо, потім піджимаємо назад і ще раз, і за три проходи в нас полуарка якраз по шаблону виходить. Якщо десь щось ні, трішки або підгинаємо, або прокручуємо, дивлячись все по тому, як йде в нас згиб. Не завжди все ідеально, прямо за один проход робимо ще півоберта і в іншу сторону прокручуємо. От не завжди все зараз виходить ідеально, але трішки підрівнюємо і стараємося, щоб як можна було максимально рівніше по нашому шаблону виходили наші труби. А потім, коли будемо зварювати, воно вже трішки туди-сюди сантиметр, я думаю, вже великої ролі не зіграє. Це не 10 сантиметрів різниця.
Так, є другий раз. І зараз вискочило. І зараз третій. Третій неповний оберт визначили, бо трішки багатувато. Так, все, докручуємо. Тепер до кінця витягуємо, опускаємо. Ну і несемось переміряти. Ми вже ось визначили, по одній робимо, намітили все. Ну ось, дивіться, підставили. Отак приблизно. Ну, можливо, де там, повторюсь, міліметр, сантиметр туди-сюди, ну, приблизно виходить одинаково. Навіть якщо ось положимо, дивіться, всі три полуарки у нас добре готово. Так що догинаємо останню і будемо іншу сторону. Закінчили ми останню 14 гнуть праву полуарку, праву сторону нашої теплиці. Зараз ми однесемо, покажемо, що ми там зробили. Так що одна сторона буде в нас завершена. Ну, ось як бачите, ми зложили всі в одну сторону, всі 14 наших правих з правої сторони наших полуарок. І там розпочали, одну ми зробили шаблончик один, який ми зварювали ось оцю лівої сторони. Також попробували одну ось згинати. І, ну, вона практично одинаковістей, але все рівно всі праві, всі ліві трішки ми розділили. Можливо, десь плюс-мінус якісь відхилення є. Повторюсь, ідеально зігнути, щоб прям до міліметра не виходить. Невелика погрішність, десь сантиметр півтора є, але я думаю, це на теплиці на якості нічого не скажеться, коли воно поставиться і буде все, подивимося, як буде воно з одного, з другого краю, там, ну, все, я думаю, буде ідеально.
Так що закінчили ми одну сторону, зараз гнем другу. По часу десь ми розпочали близько 12-ї оцю сторону гнуть. Ну, у нас було то вже дві зігнутих, тому а зараз десь п'ята година вже на вечір. Ну, був перерив десь з 3 по 4 на обід ми відпочили трішки, тому там 2 години і тут півтори-дві десь, я думаю, годин за 4-5, 14 полуарок з одної сторони можна зігнути. Так, і за один день одну сторону, за інший другу. Ну, ще трішки погнем, не знаю, можливо, не встигнемо всі зігнути з ліві полуарки. Ну, завтра остаточно ми закінчимо. Я думаю, якщо погода не буде дощу, ми закінчимо також ліву сторону. Ну, якщо розпочати зранку, нічого не відволікатись, вже все підготовлено, бо ми ще бетонували края сьогодні до 12-ї, тому час витрачений був. То можна зробити 14 з одної сторони, з другої, повністю 14 арок, якщо не зварюючи, просто погнуть за день погнути можна. Це не так уж дуже і тяжко. Так що працюємо далі, гнемо іншу сторону. Якщо ми це все закінчимо, потім наступний етап буде в нас підготовка первого шаблону, буде зварювати, як ми його висоту виставимо, все длину, виложимо на брусочках, все зваримо, перемичку розваримо і потім арку на арку будемо накладати по цьому шаблону, зварювати інші. І вже потім ми їх будемо викладати, прокрасювати, ну, обробляти від іржі, прокрасювати. Після цього, коли ми в два слої прокрасимо, будемо їх вже потім виставляти. Ну, це все поетапно буде далі. Так що працюємо, гнем іншу ліву сторону і готуємось до того, щоб варити вже повністю арку. Як це буде проходити, ну, це все попереду. Так що працюємо далі. Розпочали ми робити шаблон. Як бачите, один уже ми пробний прихватили, трішечки вчора попрацювали. Ну, як то кажуть, зйомку не робив, бо визначалися то длину, то ширину, то висоту, то це було багато нюансів. Ну, зараз ми цей шаблон знімемо, положимо на землю. Потім я вам трішечки розкажу по розмірам, що як. Покажу, що ми будемо робити далі, будемо накладати наверх і по цьому шаблону вже робити інші. Ось такий у нас вийшла наша арка, це буде крайня. Посередині тут для дверей буде у нас якраз пройом. Ось так вона виглядає, закріпили, вставили. Ну а зараз будемо її знімати і вже на землі наварювати по ній, класти дуги на неї, щоб всі були одинакового розміру, і зварювати інші арки.
Розміри зараз я вам як знімем покажу, тому що на висоті не дуже зручно, а принцип ви бачите. Почали ми зварювати наші арки. І що я виявив? Ну, трішки такі обставини, як то кажуть, коли ми міряли розміри теплиці, я вам говорив, буде 8 на 23,5. Потім трішки почали вже вимірювати після цього, примірятися. Але бачу, що від одного ряду, там де до забору я говорив, не вдасться нам подвинути. А ту сторону, де було більш просторіше, бачу, що якщо я поставлю 8 метрів до першого ряду винограду, в мене залишається лише 70-80 проходи, буде край теплиці. Та сторона подвинуть нікуди, ну і то та сторона в нас вийшла десь метр 10, а ця, думаю, ну там же простором можна трішки подвинути, тому ми передвинули її на пів метра, і в нас вийшла ширина 8,5. Тому останній ряд також до краю теплиці буде по правій стороні, там десь метр 20, метр 30 вже виходить, не 80, буде більш просторіше. Після цього ж розрахунок труб, ну, трішечки збільшився. Я розраховував, що поперечка в мене одна труба буде, але не вистачає, зараз ми варимо, не вистачає десь 48, там, ну, 49-50 сантиметрів, понизу трішки удлинилось. Ну і плюс минулий раз, коли я замовляв труби, я говорив, що хотів взяти 55 спочатку, але на базі було 53, дві не вистачило, плюс ці добавочки. Тому бачу, що ми почали варити, а як бачите, на цій стороні, ну, вже труби, як то кажуть, закінчуються. Залишилось зовсім небагато, а ще потрібно, ну, на те, щоб проварити боковинки, в нас ще є 30 на 20, але і на двері, і на перемички, і на фрамугу, ну, бачу, що буде малувато. Тому, заїхавши вчора на базу, я вирішив докупити. Сів на листочку, так прорахував, що залишилось, який метраж, і приблизно, що мені вже буде потрібно на двері, на все, вже повністю на фрамуги. І бачу, що мені десь не вистачає, ну, можливо, також 18-19, ну, я вирішив взяти запасом невеличким 20 труб. Взяв іще труби 30 на 30 стінки 2 мм, 20 штук. Ось вчора її вже доставили. Тепер, я думаю, повністю вистачить. Ну, це кошторис трішечки увеличиться. І за ці 2 місяці, як я вам говорив, я брав труби на початку травня, ціна була 80, 68 чи 7 щось з копійками, а зараз вже 71 чи 50 чи щось. Ну, все потім я вже вам порахую, всі чеки є. Тому трішечки піднялась, і оці 20 труб вийшло ще 120 погонних метрів, якщо множити на, ну, беремо грубо на 72 гривні, тому ще 8,5 тисяч у нас додається. Тому зараз на труби вже десь обійшлось майже 39 тисяч виходить, не вважає інших розхідних матеріалів. Кругів ще взяв, там ето, ну те все вже по ітогу, по закінченню я вам скажу. Там цемент, круги, електроди, все піде. Ну, ось такі обставини, що прийшлось трішечки додати. Так що це ще не все, попереду ще буде багато, багато, як кажуть, закупівлі, тому підрахуємо, що в нас вийде по ітогу. Ну а зараз йдемо і покажу, що ми вже розпочали там із арками.